Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на двадцять шосте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка пентаклів. День буде дуже насичений різними подіями. У вас буде дуже багато справ виникати. Справ, які ви будете робити з великим задоволенням, справи, в якому ви зможете показати свою майстерність, тих результатів, які ви досягли. Головне у всьому тримайтеся всім, дотримуйтеся уваги до всіх дрібничок і детальках, щоб ви спочатку не зробили якоїсь певної помилки, потім не переробляли все спочатку. Ця карта віщує вам можливість підвищення кваліфікації, навчитися більшого. Ви дуже гарний майстер, але ви можете навчитися більшого. Ви на вірному шляху, все, що ви робите, направлене на дуже гарні зміни в вашому житті. Так тримати, головне, будьте постійно в русі, будь активними. Тоді ви зможете досягнути великих результатів. Тельці. Для тельців випадає старший аркан відлюдник. Відлюдник вам говорить, що вам необхідний час для того, щоб іноді бути на самоті, для того, щоб обдумати своє майбутнє, обдумати якісь свої нові перспективи, можливо, якісь нові проекти. Ця карта говорить, що вам цей час просто необхідний, можливо, для того, щоб просто послухати комусь музику, комусь помедитувати. От просто час цей бути на самоті, він просто необхідний. Тому виділіть обов'язково час для того, щоб побути на самоті. Всі свої важливі справи виконуйте самі, ні на кого їх не, не звертайте. Тому що самому, якщо ви самі будете виконувати важливі справи, то ви матимете дуже гарний результат. Також ця карта може вказувати на відкриття якихось певних секретів, тому остерігайтеся, якщо ці секрети стосуються саме вас. Може бути поява якоїсь нової необхідної інформації для вас і набуття якихось нових знань, певних знань, які для вас дуже важливі. Також ця карта може віщувати зустріч із мудрою людиною та, знаєте, таким добрим порадником, які вам дадуть гарний результат, не гарний результат, гарну пораду. Також ця карта може вказувати на звернення до якогось певного фахівця, можливо, досвідченого вчителя чи якогось наставника, які дадуть гарну, дуже гарну пораду. Тому дивіться, час на самоті, він вам просто необхідний. І всі важливі справи виконуєте самі, щоб зберегти себе від зайвих витрат і зберегти свої накопичення. Близнюки.
Для близнюків випадає старший аркан колесо фортуни. День для вас гарний, день для вас вдачливий, вдалий, досить такий сприятливий. Удача вам буде посміхатися і справи у вас будуть йти вгору. Але, знаєте, ця карта має такий трохи двоякий характер. Вам буде вдача посміхатись, якщо ви будете максимум зусиль прикладати до цього, якщо ви будете йти на зустріч цій вдачі, ви будете робити все, щоб досягнути успіху в певних своїх справах і певних в реалізації своїх цілей. Але якщо ви просто сядете на дивані, будете сидіти, думати, що вам посміхнеться вдача і ви отримаєте гарні результати і перспективи, то ця карта вам, знаєте, протилежний дасть результат. Тому карта вам віщує успіх, і для цього успіху вам потрібно буде дуже багато попрацювати, то ви отримаєте гарні результати. Раки. Для раків випадає королева кубків. Королева кубків говорить про гарні такі приємні емоції, дуже гарний настрій, який у вас буде на протязі дня, якісь гарні новини для вас, які дадуть в майбутньому гарні результати і перспективи. Також карта віщує вам про можливість допомогти іншим. Можливо, буде отримана допомога для вас. Ви отримаєте допомогу, яку так очікували, і будете дуже від цього радіти. Карта віщує вам гарний день, гарний позитивний день у всьому, тому не давайте нікому собою маніпулювати, не піддавайтеся тим уговоркам, а навіщо тобі це треба, а не роби так, а ти роби так, робіть все так, як ем, підказує вам серце. І тоді день для вас буде гарним і вдалим. Настрій у вас буде просто прекрасний, і матимете гарні новини. Леви. Для левів випадає шестірка пентаклів, якась певна благодійність, якась певна допомога, яка буде вам надана, можливо, якесь отримання якогось подарунка, можливо, у вас якесь свято, якась там річниця якоїсь певної гарної події. Також карта вказує на те, що ви можете виступати в ролі тої людини, яка буде щось дарувати або допомагати певними своїми діями. Можливо, ви займатиметесь волонтерством, можливо, якоюсь благодійністю, але ця карта віщує обов'язково в будь-якому разі допомогу і отримання якогось можливого подарунка. А вже яка роль для вас це буде? Ви виступатимете в ролі тої людини, яка допомагатимете, або, можливо, вам будуть надавати допомогу. Але карта віщує вам гарний результат у ваших справах і гарну допомогу. Також ця карта вказує на те, що ви можете покластись на своїх рідних, на своїх друзів, на своїх близьких. Якщо ви потребуєте допомогу, вони вам обов'язково допоможуть і не відмовлять, знаєте, як кажуть, підставлять своє плече. Діви. Карта дня для дів.
Для Дів випадає королева кубків. Гарний настрій, гарні новини, гарні такі емоції вас будуть переповнювати гарними такими перспективними моментами у вашому житті. Карта говорить на допомогу якоїсь жінки, дуже гарну допомогу. Також ця карта вказує на те, що, можливо, ви будете займатися благодійністю, комусь допомагати, якщо вас просили, або ж допоможуть вам у певних якихось ваших питань. Від цього ваш настрій буде дуже гарний. І просто, можливо, ці новини будуть для вас гарні, тому що ви дізнаєтесь про те, що вам допоможуть. Терези. Також, діви, дивіться, довіряйте, знаєте, собі і робіть те, що вам віщує ваше серце, підказує. І не слухайте людей, які вас відмовляють від того, що хочете робити ви, а робіть те, що хочете самі, от іменно ви. Терези. Для Терезів випадає паж жезлів. Дуже гарна карта, віщує вам благополучний день, гарний розвиток подій, якісь нові можливості, якісь нові шанси, які ви зможете реалізувати в тому випадку, досягнути бажаних цілей, якщо будете дуже багато працювати, будете дуже багато активні будете, і не будете сидіти на місці, а будете максимум зусиль приділяти для того, щоб досягнути якихось певних висот у своєму житті, показати, на що ви спроможні, чого ви досягли, чого ви навчилися. Знаєте, зробити можливість показати все це на практиці, те, чого ви так досягнули в цьому, в своєму житті, чому ви навчилися. Якісь нові, можливо, гарні новини для вас будуть, можливо, новини, які будуть стосуватися ваших дітей, вашої сім'ї. Скорпіони. Для скорпіонів випадає туз кубків. Це дуже гарна карта, це дуже гарні емоції. Емоції вас будуть дуже переповнювати, гарні, теплі, приємні. Хтось, можливо, дізнається новину, наприклад, про вагітність, хтось про народження дитини, можливо, в родині в когось народиться дитина. Карта віщує вам можливість розпочати щось нове, і ви будете дуже задоволені цій можливості, ви будете дуже радіти цій можливості. Ця карта вам віщує гарний результат, дуже гарні теплі емоції. І ця карта вам віщує, знаєте, дім повна чаша. Тому прикладайте максимум зусиль, і у вас обов'язково все вдасться в досягненні своєї мети, своїх цілей. Карта вам віщує успіх, гарні можливості. Обов'язково ними скористайтеся. Стрільці. Для стрільців випадає трійка кубків. Також дуже гарна карта, віщує гарні м, такі новини.
Знаєте, можливо, на роботі якісь певні новини, можливо, якась премія, можливо, якесь підвищення, якісь зміни на роботі, можливо, новина про підвищення заробітної плати, можливо, подруга, наприклад, про зміни в своєму особистому житті гарні, дасть, і ви будете радіти за неї. Можливо, це в колективі, можливо, з друзями, якась певна радісна буде подія, якась звістка, якоїсь таке гарне буде святкування якоїсь гарної події, яка з вами трапиться. День для вас гарний, успішний. Все, чого планували, у вас буде здійснено, ви будете задоволені своїми результатами, будете задоволені своїми діями. Козироги. Для козирогів випадає п'ятірка жезлів. Тут карта вам віщує зіткнення от якихось інтересів. Ви будете відстоювати свою, свою точку зору, ви будете відстоювати, знаєте, як то кажуть, своє місце під сонцем, ви будете досяг... відстоювати, виборювати, скажімо так, своє щастя, виборювати свою якусь певну позицію. Можливо, десь конфлікт буде з кимось, що зіткнеться, ви будете просто доводити, що потрібно зробити так, як ви говорите, тому що це дійсно вірно. І правда за вами, тому будьте активні і боріться, ви зможете досягнути цього. Тільки дивіться, вмійте вчасно зупинитися, щоб певними якимись своїми діями собі просто не зашкодити. Пам'ятайте про це, як будете відстоювати свої права і свою точку зору. Карта дня для водолійчиків. А для водоліїв, ну, для водоліїв випадає четвірка мечів. Дивіться, четвірка мечів, вона вказує на те, що ви дуже сильно потребуєте відпочинку, вам потрібно відпочити. Можливо, це вихідний потрібно взяти на роботі. І просто приділити його тим справам, що ви відкладаєте, ви постійно відкладаєте, або просто відпочити, виспатися, набратися сили, набратися енергії. Можливо, вихідні, можливо, за якийсь один день, можливо, тиждень якийсь вам для відпочинку необхідний, можливо, вся відпустка, можливо, ви плануєте якусь відпустку в цей день будете відря... або підете в цей день у відпустку і будете планувати свої плани, можливо, будете відправлятися в відпустку. Але ця карта віщує вам необхідність відпочинку, тому пам'ятайте про це і приділіть як можна більше часу своїм відпочинку, своїм гарним емоціям, щоб у вас виникли. Тому що ви просто втомилися від всіх тих ситуацій, від всіх тих проблем, від такого постійного такого повторення певних якихось подій в своєму житті. Ви хочете серйозних змін, ви хочете просто відпочити і насолоджуватися життям. Тому в цей день бажано відпочити. Рибки. Карта дня для рибок.
Для рибок випадає старший аркан закохані. Закохані говорять вам про, можливо, якесь романтичне побачення, можливо, про отримання якогось подарунка, можливо, зізнання в коханні, можливо, у когось будуть заручини, в когось, можливо, в цей день буде шлюб, а перед кимось просто може стояти дуже важливий вибір, який вплине на ваше майбутнє життя. От, наприклад, в когось навіть може бути і заручини, і ви будете вибір цей робити. Від, наприклад, пропозиція може вам бути руки і серця, ви будете робити вибір. Так відповісти чи не так, чи ні. Ця карта віщує про той вибір, який дуже серйозно змінить ваше життя, і перед відповіддю потрібно зважити всі за і проти, і гарнесенько все потрібно обдумати. Якщо ви гарненько все обдумаєте, ви з часом зрозумієте, що ви зробили дуже гарний і правильний вибір у своєму житті. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, перспективного дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!